І так, всім привіт! Ви на каналі VeonUA, і сьогодні ми граємо в рейтингову гру. І вона вийшла дуже короткою. Коротше, в мене щось сталося з звуком, і я мусив, я мушу наложити звук поверх відео. Надіюсь, в мене все вийде. Коротше, ігра вийшла така собі. Наші противники. Наш противник по моїй стороні досить такий сильний, але, але щось йому пішло не так. Потім ви побачите, не хочу наперед казати. Ну, тут я теж трохи натупив, пішов, зараз ви теж побачите в три казарми, але мені треба було відійти на хвилинку часу. І я поставив паузу, я ніколи не ставив паузи, а тут думав, що вона хоча б якихось, може, хвилину став, ставиться на хвилину, але ні, вона зразу відключилася, як я потім переглядав. І так, ми будуємо три центри міста, зробили обміни, поставили ринок і шукаємо шахти. І вроді у нас все непогано, і три шахти, і все. Ну, досить непогано, тільки йди в три казарми і, ну, взагалі все шикарно просто. Але тут, наприклад, ну, після цієї казарми, що я будую, я ставлю академію і мені треба відійти. Включаю ще мушкетерів і все, я відходжу на хвилинку часу. Ставлю паузу, як ви бачите, а вона зразу відключається. Я цього не замітив, я зразу пішов. І цей. І коли прийшов, побачив, що паузи не стоїть, що вона включилася тільки на три-чотири секунди. То для чого та пауза тоді? Ну, одним словом, якось так. І в мене ще й звуком були проблеми, потім я поправив, і все було добре. Десь зараз я вже маю підійти. В принципі. Так. Мушкетери у нас виходять, у нас всього три, три шахти. Вроді би все непогано, але. І це то, що ми відходили, е, трохи зіграло нам роль, що ми з запізненням робимо все. Але і так досить ще непогано вийшло. Тільки, тільки буде один нюанс. В кінці ви його побачите. Противник якийсь попався такий кіпішний. Так, все у нас добре, три шахти є, прокачуємо дві. І зараз ще третю будемо прокачувати. Підсилаємо селян поближче, щоб ну, ще одну. Ми шукаємо четверту шахту, тому п'ять селян я поставив десь вперед. О, там ще одна шахта, я не помилився.
Так. І ми ставимо ще вугільну і залізну шахту по одній, наскільки пам'ятаємо. Так. Ці прокачні, беремо ще цю прокачку. І зараз підсилаємо ще п'ять селян до верхньої шахти. Так, вроді п'ята хвилина, нам до четвертої тридцять треба все прокачати за золото, але, але так вийшло. І ми розсилаємо розвідку. Нам буде потрібна ще вугільні і залізні шахти, ну і щоб ніхто не цей. Хоча тут ніхто не розвідував. І так, на чотири шахти вкачані. І зараз ми беремо на, на дерево і запускаємо нашу пилораму, так сказати. Ну, я ще зараз поставлю на камінь, як завжди, десь шість, сім, вісім чоловік. Друга казарма у нас є, шоста хвилина. Ну, типу, до шостої хвилини ми казарму побудували там. То таке, тільки не включили. На шостій тридцять включили. Пізно, але не так критично. Тільки тут буде трошки інакше, що критично. Я паркани не встиг добудувати, і то стало критично. Але то вже ви побачите далі. Так. У нас все добувається. Проти нас Данія, як ми бачимо. Червоний. Він розвивається теж непогано, як я приблизно. Все в нас добувається, і зараз нам потрібно назбирати селян і поставити діп-центр. У нас ресурси збираються на діп-центр. Нам потрібно діп-центр першим ставити, щоб у нас хоча б було сто дев'яносто шість рундаширів, ще защиту поставити. Ми могли би за конюшню поставити, але, але перший діп-центр нам потрібен. Ставимо таку дерев'яну паркан якийсь. Ставимо конюшню і включаємо наших рундаширів. І далі продовжуємо будувати паркан. І вроді в нас все непогано йде. Фіолетовий розвивається на рівні з синім. Кат, ну, ігра мала бути шикарна, в принципі. Ми би там з червоним би. Ну, у нас би були бої, а вони разом теж один напроти одного, всі рівні противники. Але виявилося, пішло щось не так. Тут я беру ап на дерево, тип на їду за дерево, але собі розумію, що мені потрібна буде друга конюшня.
Хоча й цей. Тут я теж взяв ап в цьому арт-депо, щось не то роблю і ставлю казарму в кінці кінців. Кажу, все пішло спочатку не так і, і так воно пішло. Беремо здешевлення, але не можемо взяти, бо каменю немає. І трохи чекаємо, і зараз будемо будувати другу. Ну і доставляємо селян, щоб скоріше добудували. Але я дав замало селян, вони не встигли добудувати. Так що не, не повторюйте моїх помилок. Давайте більше селян, якщо ви їх спочатку там. Спочатку треба давати хоча б по два, але якось я так, через те, що відійшов, одна хвилина роль зіграла навіть. Так, у нас будувалася друга конюшня. Ну і ми збираємо ресурси на третю. Зараз якраз вони теж почнуть дерево виробляти. І третя конюшня. одинадцята хвилина. Пізно, але що зробиш? І зараз нам треба прокачувати шахти. Заказали на два загони. Я так дивлюся собі, вроді непогано, я там чотирьох, там п'ять чоловік. Все б мало бути добре. І ставлю другий, другий паркан. Бо я побачив, що він ворондаширів там на початку мав. То значить, що він в швидкий діп пішов і думаю, він буде рашити. Та й ставлю такий парканчик. Так. Побудували нам конюшню, ставимо все на... Включаємо воїнів наших, щоб не забувати. Ну і прокачуємо вугільні шахти. Я скажу так, червоний досить непогано грав. Досить непогано. Так, ставимо ще одне ардепо. Прокачуємо наше військо. Хвилина тридцять лишається, це дуже мало. Ми, ми в принципі, не готові. У нас ні шахти не взяти. Тут я навіть не прокачаю всі шахти. Вроді, що я прокачаю тільки три. Домики у нас закінчуються. Так, ми ставимо захист хоч якийсь. Отут мені треба було більш детальніше все поставити, але там я дещо пропустив.
Тут я ставлю зверху собі, думаю, все, будемо його приймати, в нього швидкий раш, все нормально. І вроді би мушкетерів ми прокачали, все в нас є. І тут, і тут, і тут я заказую січових, бо бачу, що він там летить, але я не очікував, що в мене там не добудували. Я думав, що в мене добудовано, я зараз ще поставлю е, ворота чи ще щось. І тут він біжить в рейд. І вроді би непогано все робить. Деякі шахти навіть позахвачує. Ардепо якось він не захопив, не знаю як. І він вроді би взяв мою націю навіть. Та, він ще спочатку взяв мою націю, що я тут. Це, він взяв ще спочатку мою націю. І тут бачите, як я з парканом так натупив, і через то і спочатку натупив, і з парканом. І якось так вийшло. І вроді би пацана все добре, він мені трошки економіку підпортив, мав час, щоб там собі щось зробити. І тут виводить з золотої шахти, щоб цього, моїх там. І одним рейдовим ще й мені тут справу наробив там. Один, одним січовим козаком. Ну, я б не сказав, що він нуб чи ще щось, що так, ну, цей. І ми беремо далі апи. Я зараз беру скорострільність, а у нас домики, бо у нас ліміт треба поставити. І арта. І я собі очікую, що він десь зараз буде йти. В принципі, міняю все, я вже не перебираю, не дивлюся там, щоб поміняти іменно шість тисяч, а як скільки є, стільки і міняю. І збираюся купу і думаю, що може його атакувати, якщо він не атакує. І далі ставлю ще захист, як ви бачите. Тут вже нема нічого. Трохи економіку він мені підпортив. Селяни нічого не роблять. І, як ми бачимо, він наступає на мене. І теж, вроді би, не, ну, непогано, але <clears throat> я беру другий ап на силу пострілу, досить непоганий такий. І вирішив я все-таки ліпше цей на своїй території відбиватися, бо там і пушки, і ще щось можуть то поїхати, він може захопити їх. І тут я пушками скерував, що вони їх атакували, і пушки собі окремо поїхали, я не хочу, щоб так було. І я собі думаю, ні. Давайте догори, підпустимо його трохи.
Так. Докупимо. Я хотів силу, ще силу пострілу взяти, але, але вже пішов, бо бачу, що він хоче мені економіку пор... Ну. І нормально ми відбиваємося, як можемо. І вроді в нас все непогано. Заліза там не стає, але я докуплю. Керуємо своєю артою. Ну, в принципі, в нього вроді арти не було, чи була, чи ззаді повзе, я не пам'ятаю. І цей. І тут ми його розбиваємо. І тут я беру драгунів, бо бачив, він пішов. І теж його перехоплюю своїми драгунами. А, а своїм цим військом розбиваю його то. Артилерією працюю. І знищую його військо. Він же розвиває паралельно мою другу націю. І вирішив я на нього наступати. Ну, тут йому не вийшло. В принципі, в нього там теж війська не було, а у нього не було гармат. Тут з двома драгунами мої рундашири і січовий борються. Фіолетовий там синім щось шикуються, ніхто ні на кого нападає, а в нас тут війна. І я не розумію червоний. Зараз він мене, ну не зараз, там ще трохи часу пройде, назве читером, що цей, ну і пошле на всі три букви. Але я, ну, зробив, я грав нормально. Ну як нормально, навіть тим більше затупив багато з чим. І як ми бачимо, йому, походу, щось, ну не бачимо, як ми побачимо, йому, походу, щось не сподобалось. Він врахував, що він мене зарейдив, що я з тим всім не зміг би відбитися від, від такої атаки. І тут я вирішив ще й стіни побудувати, щоб, щоб вже не було тих рейдів і того всього. І тут я січовим хочу відволікти його хоча б половину війська і наступати своїм основним. І він ведеться на то, і, від... і він йде драгунами вроді. А ні, та-та, ні, не, не ведеться. Щось там було, не знаю. Та, от він січових відводив. Ну і селян там дає, і це все. Я теж не дуже управляю цими січовик... січовиками, а більше своїм цим буду зараз управляти. І тут теж, вроді би, в нього непогано війська, все. Але мої тут його перемішують, бо в мене є артилерія, а в нього нема артилерії.
І тут ви зараз будете бачити чат, що він буде писати. Непогано пацан розвивався. Не знаю, де, в принципі, його артилерія була, але і коні в нього було достатньо, і все. Ти вже собі другу націю захопив. Треба було зробити вже це давно. Можна було з тилу за, за січовими якось за, заскочити, але ну, маємо, що маємо. І тут я вже його розношу, і тут вже червоний пише: я офну сервер. От на що таке робити? <laughs> От самі ви бачите, тут же я відписую там. Ну тут він мене пошле на всі три букви і офне сервер. І от питання, навіщо? Навіщо таке робити? І я з ним колись грав вроді, ну, не скажу, що він так і погано грає, не знаю, чому він тут без артилерії пішов. Але, ну, от, походу, що чувак, не знаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, що, що було не так, що йому не сподобалось і чому він так думав. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!